Так, всім привіт, друзі. Так, ну що, тепер будемо ось цей інвертор ремонтувати. Ось так. Буду йому ставити всі оригінальні транзистори по низькій стороні. По високій йому ставити ми нічого не будемо. Просто виведемо постійну напругу на розетку ось так. І буде він працювати в якості світла, бо буде світ, світло тягнути також усі прилади, які пов'язані із імпульсним блоком живлення. Ось так. Якщо імпульсний блок живлення там, там стоїть, то їх можна під'єднувати. Якщо прилади мають індук-, індуктивність, їх під'єднувати ні в якому разі не мо-, не можна. Все. Далі, як ви зрозуміли, тепер це дійшла черга до ось цих транзисторів новеньких І Р Ф тридцять два нуль п'ять, поки що до цих високовольтних транзисторів черга не дійшла. Ось так, тому відкриваємо з цього боку обережно. Це транзистори І Р Ф тридцять два нуль п'ять. Бачите, вони оригінальні. У них навіть є така полосочка. Ось так. Раз, два, три і чотири. Нам потрібно чотири транзистора. Ось так, два залишається. Чому ви скажете, я, я так зробив? Тому що, як пам'ятаєте, я свої тра-, тра-, транзистори оригінальні, е, віддав на червоний двохтисячний ін-, інвертор. Ось так. Тому я собі взяв два транзистора. Так, ось так, бач-, бачите, ось ці транзистори. І Р Ф тридцять два нуль п'ять, як, як, як бачите. Це також ві-, відео, як то кажуть, відео, е, типа, не знаю, як воно буде по-українськи, відео отчет для власника, як воно там виходить. Вмикаю, перевіряю транзистори. Працює. Так, далі. Працює. Чудово. Працює. Я завжди перевіряю транзистори перед, е, встановленням. Ось так, тому що мало ли чого буває, може бути навіть і бракований транзистор, про, проскочити, про, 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 проскочити ось так. А нам воно не потрібно, ці проблеми зайві. М, можна вставляти транзистори на своє законне місце. Ось так. Ось таким чином. Раз.
Також вам зараз покажу, що не з із, із одної партії, тому що мене власник просив, я повинен показати це все. Як бачите, з однієї партії. Ніякого обмана немає. Все. Йдемо далі. Вставляю транзистори. Вставляю далі, тому що дочистив отвір, тому що не хотів заходити тра-, тра-, транзистор ось так. Ніжку випрямляємо. Є, вставив. Йдемо далі. Вставив. І тут вставив. Є. Чудово. І далі зараз буду їх пропаювати. Беру флюсу. Беру припою і пропаюю. Є. Пропаяв. Тепер обрізаємо ніжки, відкусуємо. Ось так. Є. Промиваю від флюсу. Так, ну що, ось я вже тут відмив плату від флюсу. Ось так. І тому зараз буду вмикати, перевіряти. Транзистори впаяні, як бачите. Будемо вмикати, перевіряти. Чи буде напруга на виході, яка вона буде? Цікаво. Так, як пам'ятаєте, напруга була на ньому, коли працювало тільки два транзистора, була напруга сто щось тридцять вольт чи, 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 сто, чи сто шістдесят вольт, ось так. Я зараз вмикаю, перевіряємо, що зараз буде.
Запустив я інвертора. Як бачите, запрацював зелений світлодіод, струм споживало десь воно около чотирьохсот міліампер, тепер споживає шістсот тридцять міліампер. Ось так. При дванадцяти вольтах. І перевіряємо, перевіримо, скільки тепер буде напруга на конденсаторі, яка. Так, вмикаю мультиметр. Заміряємо. Вам не видно. Зараз вам якось потрібно зробити, щоб вам було видно. Якось так чи так. О, отак вам буде добре видно. І заміряю напругу. Як бачите, двісті сімдесят два вольта. Ну, двісті шістдесят вольт ось, о, показує. Напруга виросла. Отже, працюють два трансформатора. Нормально. Якщо зараз вімкнемо лампочку, то лампа світиться. Чудово. Зараз вимикаю його. Потрібно роз, роз, розрядити конденсатора. Потрібно буде людині зробити так, щоб її не уразило струмом, коли вона буде вимикати його і торкатися оголених дротів від розетки. Ось так. Якогось резистора на мегаоми потрібно припаяти або до мегаом, щоб було десь около вісімсот кілоом, щось типу такого. Все, розрядив його. Так, ось показую, під'єдную правильно. Плюс, бачите, ось, до плюса. І запрацював. Зараз вимкну світло, тому що не видно. Під'єдную правильно. І як бачите, зелений світлодіод світиться. Тепер під'єдную неправильно. І нічого не працює. Але нічого і не бахкає, тому що є захист від е, переполюсовки на транзисторах. Він тут построєний ось так. І під'єдную правильно, все працює. Все. Так, ну що, ось такі дроти буду ставити. Стояли ось такі дроти. Вони однакові. Навіть тут бі, бі, більші ці жилки ось так. Ну, тому що я буду ставити. Тому що ці, ці дроти короткуваті, виходить. Ось так.
Також знайшов резистора М вісімдесят два, це виходить М Л Т на вісімсот двадцять кілоомів конденсатор. Буду припаювати коричневий до плюса, а синій до мінуса. Також побачив, тут є не пропай з завода. Допаяємо трішки тут де трансформатори. Можна побачити ось такі дірки недопаї ось тут. Зараз пропаяємо. І тут також ось не, недопай. Далі потрібно це все діло виставити так, як воно має бути. Відкусити дроти, буде нормально до розетки. Так, отак буде нормально до розетки, відкусимо їх. Є. Далі припаюємо дроти. Я думаю, припаяти тут є на розетці L і N. Як бачите, L буде плюс, а N буде нуль. Як, якоби ось так. Ось візьму цей резистор на вісімсот двадцять кілоом, ось так. Що про розряджалку конденсатора. Так, є. Є. Пропаяв. Чудово. І зараз показую, як воно має бути це все діло працювати. Це виходить плюс, це мінус. Як бачите, двісті шістдесят вольт за, зараз показує. Ну, двісті шістдесят сім вольт ось так. І коли я вимикаю його, то напруга має падати. Як бачите, вона вже пішла падати. Це тому, що розряджається цей конденсатор через цей резистор на вісімсот двадцять кілоом. Ось чому я його і поставив. Щоб він його роз-, розряджав. Ось так. Так, беру коробочку і заганяю сюди плату.
Таким чином. Так, затисну я ці транзистори термопрокладкою ось так. Не знаю, це так зробили із завода, що термопрокладка тут згинається ось так. Її нерівно зробили. А ось тут, бач, бачите, термопрокладка лягла як потрібно, так як із завода тут було правильно зроблено, а тут ні. Тут її якось так звузили і пробили, в общем, і, і прикрутили. Тому така вона тут позм'якана виходить. Ну то таке діло. Головне, щоб воно було прижате і, і тепло передавало, а все інше то вже таке діло. Також потрібно зараз перевірити, я не перевіряв ще, чи, чи не пробиває на корпус. Це дуже важливо знати, так. Якщо так, то дзвонить, а так? Не дзвонить. Не дзвонить. Тепер тут. Не дзвонить. Не дзвонить. Тепер захист від переполюсовки. Не дзвонить. Не дзвонить. Отже, чудово. Не пробиває. Можна далі збирати. Також закручу ці планочки, щоб не загубилися. А краще я, я, я їх положу разом із інвертором, і коли буду від, відправляти власнику, краще я положу їх разом із інвертором. А, а то, ще не дай Бог, розізметься да закоротить тут щось. Ні, краще я це діло положу. Положу його окремо ось так. Так, тепер це збираємо. Світлодіоди направляємо. Отак. Так, інвертор зібраний, виходить. Залишилось тільки прикрутити верх, верхню кришечку і все. Так, ну що, ось Вмикаю інвертора. І лампочка засвітилась. Він працює. Ось так. Споживає один і два ампера із лампочкою. Без лампочки споживає він. Ой, вибач, вибачаюсь. Без лампочки споживає він сімсот сімдесят міліампер при напругі чотирнадцять і вісім вольта. Якщо напругу скидаю до дванадцяти, то шістсот десять міліампер. З лампочкою при дванадцяти вольтах споживає один і два ампера майже. Вимикаю. Так, ну все, тепер я збираю. Ось так. Перевіряємо вихід п'ять вольт. Вони тут є. Однозначно. Як бачите, п'ять вольт є на виході по ю ес бі. Вмикаю лампу. Працює. Вимикаю. Так, а тепер, друзі, я хочу зробити експеримент. Знаємо, що цей інвертор видає двісті шістдесят вольт постійної напруги, ось так. І знає, і ми знаємо, що в імпульсного блока живлення завжди на конденсаторі около трьохсот вольт. Ось так. Має бути, тому зараз що робимо? Перевіряємо, як воно буде працювати від розетки і як воно буде працювати від інвертора. Чи не буде висока напруга на конденсаторі від інвертора більше, ніж триста вольт, ось так. Давайте перевіримо це все діло, тому що я то знаю, що воно буде працювати, але я повинен вам доказати і показати, наприклад, навіть власнику, що як воно виходить. Так, зараз я роблю небезпечні дії. Вмикаю імпульсний блок в розетку. Він робочий, як бачите, навіть світиться світлодіод. І перевіряю на електролітичному конденсаторі. Їх, їх, їх тут пару штук, вони паралельно з'єднані. Ось так. І перевіряю напругу.
триста шістнадцять вольт, ви бачили. Напруга на конденсаторі. Я вимикаю. Прибираю це все в бік. Далі беру інвертор. Уже із такою переноскою, щоб із розетки не, не випадало воно. І зараз буду вмикати цей блок сюди. І буду вже перевіряти від інвертора, що воно буде тут. І як. На виході все рівно буде п'ять вольт, то навіть можете про це не переживати. Так. А ось на вході потрібно перевірити. Вмикаю інвертора. Він запустився. Перевіряємо напругу на конденсаторі. Бачимо, що вона складає, зараз вам погано видно. Так буде краще зараз. Бачите, що вона складає триста шість вольт. Ну, триста чотири вольта, навіть менше. Тому висновок такий, що імпульсникам нічого не буде. Вони будуть працювати так, як їм потрібно. Тому можна навіть сміло вмикати сюди там телевізори ось так. Тільки з імпульсними блоки, блоками живлення, наголошую. Тільки з імпульсними. І будь-які прилади. Звичайно, тільки з імпульсними блоками живлення ось так. Не індукційні. Не індукційні споживачі ось так. Ні в якому разі сюди вмикати не можна. Навіть більше скажу. Сюди навіть не можна вмикати електро, електричні інструменти, як, як дрелі, да, не можна, тому що тут повна виходить постійна напруга. Ніякої зміни напруги тут взагалі немає. Якщо б е, я б е, встановив б N-мост тут, тоді б е, був би модифікований синус. При такому синусі вже можна вмикати там електричні дрелі і електроінструменти ось так. Але не усі індукційні навантаження можна вмикати на модифікований синус. Ось так. Наприклад, як трансформатори не бажано, насоси не бажано, Ось ці ві, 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 вібраційні та, та навіть і моторні насоси. Тому якось ось так. А на цей інвертор взагалі тільки можна вмикати світло і імпульсні прилади ось так. Все, більш нічого. Ну ось і все.